Редьярд Кіплінг. Кіт, який гуляв сам по собі. Слухайте, слухайте мене дуже уважно, і тоді ви все почуєте і зрозумієте. Адже я розповідатиму вам про те, що відбувалося в ті далекі часи, коли приручені людиною тварини були ще зовсім дикими. Пес був дикий, і дикий був кінь, і дика була корова, і вівця була дуже дика, і всі вони жили у диких лісах і ходили, де їм заманеться. Але найдикіший з усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі, йому було цілковито байдуже, де гуляти. Звичайно, і чоловік був дикий. Ну, зовсім дикий, надзвичайно дикий. І таким він був і залишався, коли б не зустрів жінку, яка сказала йому, що їй не подобається його дике життя. Вона знайшла затишну суху печеру, де вони б могли оселитися, щоб не спати на купі мокрого листя просто неба. Долівку печери вона посипала чистим піском, а в глибині нового житла розпалила вогнище із сухих полін і закрила до нього вхід вичиненою кінською шкурою хвостом униз. І сказала вона чоловікові: «Витирай ноги, любий мій, коли входиш до печери, тепер це наш дім». Того вечора вони їли м'ясо дикого барана, приправлене диким часником та диким перцем і засмажене на розпеченому камінні. Потім дику качку, фаршировану диким рисом та дикими яблуками і засмаженою дикою гвоздикою та диким коріандром, потім мозкові кістки диких биків, потім дикі вишні та дикі гранати. Після вечері чоловік підійшов до багаття і невдовзі солодко заснув. А жінка сіла поруч із ним і почала розчісувати волосся. Вона взяла баранячу кістку, велику плоску лопатку і стала вдивлятися в чудернацькі знаки, що з'являлися на ній. Потім жінка підкинула хмизу в багаття і взялася за чаклунство, супроводжує його піснею, першою у світі чаклунською піснею. Коли дикі тварини побачили вдалині полиски вогню, вони всі вийшли з диких лісів і збилися докупи, не розуміючи, що воно таке. Тоді тупнув своїм диким копитом дикий кінь і дико сказав: «О, друзі мої, о, мої вороги, навіщо чоловік і жінка запалили такий великий вогонь у печері? Чи не загрожує нам це лихом?» Дикий пес підняв догори свій дикий ніс, потягнув ним повітря, відчув запах смаженої баранини і сказав: Я побіжу туди і про все дізнаюся, а потім розповім вам. Гадаю, так буде найкраще. Коте, може, ти підеш зі мною? Ще чого, обурився кіт. Я, кіт, завжди гуляю сам по собі. Йди без мене. Гаразд, але знай, відтепер ти мені не друг, сказав дикий пес і щодуху помчав до печери. Але не встиг він зникнути з очей, як кіт подумав. Адже я гуляю сам по собі, чому б і мені не піти і не дізнатися, що там відбувається, побачити все на власні очі, а потім повернутися назад, коли я сам захочу. І він, м'яко ступаючи, побіг за диким псом, а потім причаївся неподалік від печери. Опинившись нарешті біля входу до печери, дикий пес відсунув носом краєчок кінської шкури і став дихати чудові пахощі смаженої баранини. А жінка, яка роздивлялася лопатку, почула, що хтось підійшов, і сказала, сміючись: «Що тобі тут потрібно, дико істота з диких лісів?» І відповів дикий пес: «О, вороже мій і дружино ворога мого, скажи, чим це так смачно запахло у диких лісах?» Жінка нахилилася, підняла з долівки смажені баранячі кістки і кинула їх дикому псові, сказавши при цьому: «Візьми й покуштуй, дика істота з диких лісів». Узявся дикий пес гризти кістки, і йому здалося, що нічого смачнішого він досі не їв. «О, вороже мій і дружино ворога мого, дай мені ще», – попросив він, коли покінчив із їжею. Але жінка йому відповіла: «Я дам тобі стільки смачних кісток, дика істота з диких лісів, скільки ти зможеш з'їсти. Але лише тоді, якщо ти ходитимеш із моїм чоловіком на полювання, а вночі будеш нашим охоронцем». «О, – сказав кіт, який підслуховував розмову, – ця жінка дуже розумна, проте не розумніша за мене». Дикий пес заповз до печери, поклав голову жінці на коліна і сказав: «Друже мій і дружино друга мого, я готовий ходити з твоїм чоловіком на полювання, а вночі бути вашим охоронцем». Так, так, здивувався кіт, який бо ти пес дурний. І він побіг у свої дикі ліси, пробираючись дикими стежками й дико помахуючи своїм диким хвостом. Але про те, що почув, нікому ані чичирк. Прокинувшись, чоловік спитав: «Що тут робить дикий пес?» Жінка відповіла: «Відтепер його ім'я не дикий пес, а найперший друг, і він навіки наш найкращий друг. Вирушаючи на полювання, візьми його з собою». Надвечір наступного дня жінка зібрала на заплавних луках великий оберемок свіжої духмяної трави і розклала її коло багаття.
Невдовзі від свіжо скошеної трави полунали чудові пахощі сіна. Жінка сіла біля входу до печери, нарізала ременів із кінської шкури і сплела вуздечку. Закінчивши цю роботу, вона взяла в руки баранячу лопатку і, не зводячи з неї очей, почала чаклувати, а потім завела свою другу чаклунську пісню. І тоді тварини, вийшовши з диких лісів, знову зібралися всі разом. Вони дивилися здалеку на яскраве світло і не могли збагнути, чому не повертається дикий пес. Нарешті дикий кінь нетерпляче тупнув своїм диким копитом і сказав: «Піду подивлюся, що сталося з диким псом і чому він не повернувся. Коте, хочеш, ходімо разом». «Ні», – відповів кіт, – «я не піду з тобою. Я кіт, завжди гуляю сам по собі». Але насправді кіт аж тремтів із цікавості, тому тихесенько, скрадаючись, він пішов на зирці за диким конем. Опинившись неподалік від печери, він сховався і став спостерігати, що там діється. Біля входу до печери стояла жінка. Вона почула тупіт дикого коня, який, наступаючи на свою довгу гриву, біг до печери, засміялася і сказала: «Ось і другий прийшов. Що тобі тут потрібно, дика істота з дикого лісу?» Потім вона взяла в руки баранячу лопатку, подивилася на неї і знову засміялася. «Не за псом ти прийшла сюди з дикого лісу, о дика істота, – мовила вона, – а за свіжим сіном. Тебе привабили пахощі цієї смачної трави». І дикий кінь, перебираючи ногами і наступаючи на свою довгу гриву, похилив голову. «Ти вгадала, – погодився він, – дай-но мені нею поласувати». Жінка відповіла: «Нижче схили свою голову, дика істота з дикого лісу, і носи те, що я надіну на тебе». Схилив дикий кінь свою дику голову, і жінка наділа на нього сплетену нею вуздечку. «О, – сказав кіт, – яка розумна ця жінка, але все ж не розумніша за мене. Відтепер ти завжди їстимеш це духмяне сіно тричі на день». А дикий кінь зігрів їй ноги своїм ніжним подихом і сказав: «О, моя пані й дружино мого пана, заради такого запашного сіна я стану твоїм слугою». Так, так, здивувався кіт, який бо ти кінь дурень. І, помахуючи своїм диким хвостом, він побіг дикими стежками у свої дикі ліси. Але про те, що почув, нікому не розповів.
Коли чоловік і пес повернулися з полювання, чоловік спитав у жінки, що тут робить дикий кінь? На це жінка відповіла: віднині це вже не дикий кінь, його звуть найперший слуга, і тепер він перевозитиме нас на своїй спині. Це стане його роботою. Осідлай його і їдь верхи на ньому на полювання. Наступного дня вирушила до печери дика корова. Задерши догори свою дику голову, аби не зачепитися за гілки диких дерев дикими рогами, вона повільно просувалася по дикому лісу. Слідом за нею, скрадаючись, пішов і кіт, і сховався так само, де ховався раніше, і усе відбувалося так само, як і раніше, і сказав він ті самі слова, що й раніше. А коли корова пообіцяла давати молоко в обмін на соковиту траву, кіт, як і раніше, дикими стежинами помчав до свого дикого лісу, дико помахаючи своїм диким хвостом, точнісінько так само, як і раніше, і нікому не розповів про те, що почув. А коли чоловік, пес і кінь повернулися з полювання, і чоловік поставив ті самі запитання, що й раніше, жінка відповіла: віднині це вже не дика корова, а годувальниця. Вона тепер завжди даватиме нам тепле біле молоко, і поки ти з найпершим другом і найпершим слугою полюватимеш, я їй і сіна принесу, і подою. Наступного дня кіт, причаївшись неподалік від печери, став видивлятися, чи не йде ще хто-небудь зі звірів на вогник. Але ніхто більше не прийшов із диких лісів. І кіт став сам один гуляти поблизу людського житла. Ось побачив він світло в печері й відчув запах свіжого молока, і спитав він жінку: «Чи не знаєш ти, о мій вороже й дружина ворога мого, куди поділася дика корова?» Жінка засміялася і сказала: «Повертайся назад, дико істото з дикого лісу. Я вже заплела своє волосся і сховала чарівну баранячу кістку. Ми в печері більше не потребуємо ні друзів, ні слуг». Кіт відповів жінці: «Я не друг і не слуга, я кіт і гуляю сам по собі. А зараз я вирішив зазирнути до вас у печеру. Тоді чому ти не прийшов першого ж вечора з найпершим другом?» Кіт пирхнув і сказав: «Це пес наплів тобі небилиці про мене». Жінка знов засміялася і відповіла: «Ти, кіт, гуляєш сам по собі. Ти сам сказав мені, що ти не друг нам і не слуга, тому йди собі до свого дикого лісу».
Кіт вдав, що його страшенно засмутило те, що він почув, і сказав: «Невже мені ніколи не можна буде зайти до тебе в печеру і погрітися коло багаття? Невже ти ніколи не даси мені поласувати теплим білим молоком? Ти така розумна і така вродлива. Ні, навіть якщо я і кіт, ти не можеш повестися зі мною так жорстоко». Жінка сказала: «Для мене не новина, що я розумна, але я не знала, що я ще й вродлива. Послухай, коте, домовимося з тобою так. Якщо ти зумієш бодай один раз заслужити мою похвалу, ти матимеш право зайти до печери. А якщо я заслужу її двічі?» – спитав кіт. «Цього ніколи не буде», – сказала жінка і, подумавши, додала. «Ну, а коли таке станеться, тоді заходь і сідай коло багаття. А якщо тричі? Навряд чи це можливо, однак якщо я похвалю тебе тричі, то ти завжди-завжди зможеш пити тепле біле молоко тричі на день». Кіт вигнув спину від задоволення і сказав: «Усі чули? Ти, завісо біля входу до печери, і ти, багаття в глибині печери, і ви, глечики з молоком, що стоять коло багаття, запам'ятайте, що сказав мій ворог, дружина ворога мого». І, промовивши це, кіт повернувся і побіг дикими стежинами у свої дикі ліси, помахуючи своїм диким хвостом. Того вечора, коли чоловік, пес і кінь повернулися з полювання, жінка не стала розповідати чоловікові про свою домовленість із котом, адже побоювалася, що це може йому не сподобатися. Кіт пішов далеко-далеко і дуже довго блукав на самоті, ховаючись у диких лісах. Він так довго не з'являвся, що жінка й думати про нього забула. Тільки маленький кажан, який висів униз головою під склепінням печери, знав, де шукати кота, і щовечора літав до нього, щоб розповідати йому всі новини. Якось увечері кажан сказав котові: «А чи знаєш ти, коте, що в печері з'явилася дитина? Вона зовсім-зовсім новенька, така маленька, рожевенька, пухненька, і жінка її дуже любить». «Цікаво, – сказав кіт, вислухавши новину. І що ж подобається дитині? Усе м'якеньке. Те, до чого вона торкається, має давати їй втіху. Засинаючи, вона любить тримати в руках щось тепленьке, а коли не спить, їй весь час хочеться гратися. «Чудово, – сказав кіт. Здається, це саме те, що мені потрібно». Наступного вечора кіт вийшов із диких лісів і сховався близенько від печери.
На світанку чоловік, пес і кінь вирушили на полювання, а жінка залишилася з дитиною сама. Вона заходилася готувати їжу, а дитина весь час кричала і відволікала її від роботи. Жінка винесла її з печери і дала їй жменьку камінців, щоб дитина гралася ними. Але вона не вгавала. Тоді кіт простягнув до дитини свою м'яку оксамитову лапу і погладив її по щоцці. Потім почав тертися об її пухкі колінця, а хвостом полоскотав її пухке підборіддя. Дитина засміялася, а жінка, почувши, що вона сміється, подивилася на неї і усміхнулася. Маленький кажан, що висів униз головою біля входу до печери, вигукнув: «О, моя пані, дружина мого пана, мати панського сина, з диких лісів прийшла дика істота і так добре грається з твоєю дитиною. Хоч би хто була ця істота, я їй дуже вдячна. Вона зробила мені велику послугу», – відповіла жінка, розпрямляючи спину. «Ти сам бачиш, яка я сьогодні заклопотана». І в одну мить завіса з кінської шкури, що висіла хвостом униз біля входу до печери, ух! Упала й відкрила вхід до житла. Адже вона була свідком домовленості між жінкою і котом. Коли жінка підійшла до входу, щоб підняти завісу, що впала додолу, кіт уже встиг зручно влаштуватися в печері. «О, мій вороже, дружино ворога мого, мати ворога мого, – сказав він господині, – бачиш, це я. Пам'ятаєш про нашу домовленість? Ти мене похвалила, і ось я тут. Тепер я можу завжди заходити до твого житла. Проте знай, я кіт і гуляю сам по собі». Жінці дуже не сподобалися такі слова кота. Вона розгнівалася, але нічого не сказала йому у відповідь. Лише міцно стиснула вуста, взяла веретено і почала прясти. Дитина знову заплакала, бо з нею не було кому гратися. Кіт пішов у свої дикі ліси. Жінка намагалася її заспокоїти, але вона дригала ніжками, махала руками і аж заходилася від крику. Заспокоїти її було неможливо. Почувши плач і крик дитини, кіт повернувся назад і, стоячи біля входу до печери, сказав жінці: «О, мій вороже, дружино ворога мого і мати ворога мого, я заспокою твою дитину. Відірви нитку від тієї, яку ти прядеш, прив'яжи до неї веретено і кинь на долівку. Я теж умію чаклувати, і в цьому ти зараз пересвідчишся. Не мине й хвилини, як твоя дитина засміється так само голосно, як зараз плаче».
У мене просто голова йде обертом від цього крику, поскаржилася жінка. Тому мені нічого не залишається, як послухати тебе. Але знай, я тебе не хвалитиму. Жінка й досі сердилася на кота. Вона прив'язала до нитки глиняне веретено і протягла його по долівці. Кіт тої ж миті кинувся за ним. Він хапав його, перекидав через себе, пропускав поміж задніми ногами, робив вигляд, що його загубив, знаходив і знову накидався на нього. А коли він покотився клубком, дитина голосно засміялася ще голосніше, ніж заплакала. Поповзла за котом і бавилася на долівці печери доти, поки врешті не втомилася. Тоді вона обхопила кота своїми пухкими рученятками і заснула, не відпускаючи його від себе. А тепер я заспіваю їй пісеньку, від якої вона засне ще міцніше. І кіт замуркотів і муркотів то голосніше, то тихіше, то тихіше, то голосніше, доти, поки дитина міцно не заснула. Жінка довго дивилася на них розчулено, не в змозі вимовити ані слова, і нарешті сказала: «Непогано ти це зробив», а потім додала: «Ти, коте, бачу, дуже розумний». І тої ж хвилини пф, дим вихопився з багаття і заклубочився по печері. Це вогонь згадав, що був свідком домовленості між жінкою і котом. Коли дим розсіявся, жінка побачила, що кіт зручно вмостився біля вогнища. «О, вороже мій, дружина ворога мого, мати ворога мого, ось і я», – сказав кіт. «Ти вдруге похвалила мене, отже, як ми й домовлялися, я можу тепер завжди-завжди сидіти біля теплого вогнища в глибині печери. Однак я кіт і гуляю сам по собі». Жінка дуже сильно розсердилася, розпустила волосся, підкинула дровень у вогонь, взяла баранячу лопатку і сіла чаклувати, щоб відволіктися й ненароком знову, тепер уже втретє, не похвалити кота. Вона чаклувала, не зронивши й звуку, чаклунська пісня не злітала з її вуст. І ось у печері стало так тихо, що маленька мишка, яка жила в кутку печери у своїй затишній нірці, вилізла з неї й побігла по долівці. О, мій вороже, дружина мого ворога, мати ворога мого, це ти начаклувала, щоб миша вилізла з цієї нірки? Тихо спитав кіт. І ні, вигукнула жінка і, впустивши додолу баранячу кістку, швидко застрибнула на лавку, на якій сиділа коло багаття.
Відразу ж вона почала похапцем заплітати коси, щоб миша, бува, не заплуталася у волоссі. Помітивши, як злякалася жінка, кіт спитав: «А що, коли я з'їм цю мишку, ти її не зачарувала?» «Ні», – вигукнула жінка, продовжуючи плести косу. «Їж на здоров'я та мерщій, я буду тобі дуже вдячна». Кіт в одну мить одним стрибком упіймав мишку, і жінка сказала: «Дякую 100 разів, дякую тобі. Навіть найперший друг не такий спритний і не впіймав би мишу. Ти ж робиш це чудово. Ти, мабуть, дуже мудрий». Тої ж хвилини трісь розколовся навпіл глечик із молоком, що стояв коло багаття, адже він був свідком домовленості між жінкою та котом. І не встигла жінка сплигнути з лави додолу, як кіт уже хлебав тепле біле молоко, що збереглося в черепку від розколотого глечика. «О, мій вороже, дружино ворога мого, мати ворога мого», – сказав кіт. «Ти тричі похвалила мене, і тепер я завжди-завжди можу пити тепле біле молоко тричі на день. Але все ж не забувай, я кіт і гуляю сам по собі». Жінка засміялася і поставила перед котом миску теплого білого молока, сказавши йому при цьому: «О, коте, який же ти розумний! Але ж ти пам'ятаєш, що наша домовленість укладалася за відсутністю мого чоловіка і нашого найпершого друга. Що вони скажуть мені, коли повернуться додому?» «А що вони можуть сказати?» – здивувався кіт і сумирно додав: «Я поп'ю теплого білого молока і згорнуся клубочком коло багаття. Як я можу завадити чоловікові або псові?» Того ж вечора, коли чоловік і пес повернулися до печери, жінка розповіла чоловікові про свою домовленість із котом. А кіт сидів коло багаття і з усмішкою, дивлячись на них, слухав розмову. Чоловік сказав: «Мені все зрозуміло. Але добре було б, аби кіт домовився й зі мною, а отже й з усіма чоловіками, які будуть після мене». Після цього він зняв чоботи, взяв маленьку кремінну сокирку, всього 3 предмети. Вийшов із печери й приніс поліно та сокиру, всього 5 предметів. Поставив усе це в ряд і звернувся до кота. «Тепер послухай, що я тобі скажу. Можеш жити в печері завжди-завжди, та лише за умови, що ти ловитимеш тут мишей. Якщо ж ти лінуватимешся і уникатимеш роботи, ці предмети, їх 5, полетять у тебе. Я і всі чоловіки після мене таким чином нагадуватимуть тобі про нашу домовленість». Жінка, почувши цю розмову, подумала: кіт, звісно, розумний, проте чоловік мій розумніший. Кіт полічив усі вишукувані в ряд предмети, вони виглядали дуже переконливо, і сказав: «Перебуваючи в печері, я завжди-завжди ловитиму мишей, але ж я кіт і гуляю сам по собі».
Коли так, то гуляй де хочеш, але на очі мені не навертайся, інакше 3 з 5 цих предметів полетять у тебе. Я б не сказав так, коли б не твої останні слова. А тепер краще не потрапляй мені на очі. І усім, хто буде після мене, адже всі чоловіки чинитимуть так само, як і я. Потім дав про себе знати пес. А як щодо мене? Тепер кіт повинен домовитися і зі мною, і з усіма псами, які будуть після мене. І він вишкірив зуби, показавши їх котові. Якщо я, перебуваючи в печері, побачу, що ти неласкавий з дитиною, я ганятимусь за тобою доти, поки піймаю й покусаю. І завжди-завжди так чинитиму і я, і всі пси після мене. Нічого не скажеш, розумний цей кіт, однак не розумніший за пса, подумала жінка. Кіт уважно подивився на собачу пащику, полічив у ній зуби, що здалися йому дуже гострими, і сказав: Я завжди-завжди, перебуваючи в печері, буду ласкавий із дитиною, але за умови, що вона не тягатиме мене за хвоста. Але знайте, що я кіт і гуляю сам по собі. Але ж не там, де гуляю я, озвався пес. Якби ти не сказав своїх останніх слів, я б назавжди затулив свою пащу і не чіпав би тебе. Але тепер, щойно помітивши тебе, я гавкатиму і заганятиму тебе вгору на дерево. І так чинитимуть усі пси, які житимуть після мене. Вислухавши розмову між котом і псом, чоловік вирішив, що час нагадати котові про їхню домовленість, і він негайно пожбурив у кота свої чоботи та свою маленьку кремінну сокирку. Всього 3 предмети. І кіт рвонув геть із печери, а пес погнався за ним і загнав його на дерево. І відтоді й понині 3 з 5 чоловіків, якщо вони справжні чоловіки, побачивши кота, жбурляють у нього все, що потрапить під руку, а всі пси, якщо вони справжні пси, заганяють його на дерево. Але й кіт тримає своє слово, він ловить мишей і коли перебуває в будинку, ласкавий із дитиною, але доти, поки вона не потягне його за хвіст. Кіт вірний собі, коли настає ніч і сходить місяць, він виходить із дому і на власну втіху гуляє сам по собі. Потім він вирушає в дикі ліси, залазить на дикі дерева і походжає по диких дахах, помахуючи своїм диким хвостом.